Всіх вітаю із магазина «Резерв». <laughs> В резерві міжсезонний мега-супер розпродаж. Дійсно мега розпродаж. Хочу собі придбати якусь сукню. Сукні на класних знижках. Я покажу тільки речі зі знижками, те, що цікаво мені. Ну, у мене такий от слоган: зекономив, отже, заробив. Тому сама купую завжди речі зі знижками, хоч в Зарі, хоч в Резерв, тому що не вважаю, що вони стільки коштують, скільки їх початкова ціна. От подивилась майже весь асортимент товару, все це ненатуральні тканини. Чому за них платити більше, якщо можна сукні зараз придбати за 300 гривень? Багато суконь, ну, показувати 599, є по 299, по 399, чорні. Всі показувати вам не буду, я краще їх приміряю, потім вам покажу, що можна от купити. Дуже багато джинс з розпродажу, але ж знову таки треба шукати. Навіть за 299 є джинси, які коштували аж 1000 гривень, 70% знижка. Треба обирати свій розмір. Тут ось 399 класні, але це еска. А може вони мені будуть нормальні, до речі, ось такі треба приміряти. 36 розмір, тому що М-ка їхня, на мене вона якась велика. Вони такі, у них часто як стрейчеві. По 399, 71% знижки. Навіть шорти можна. О, шорти 399, слухайте, клас. І мого розміру 38. О, шорти хочу собі також поміряти. Шорти хочу на літо, такі джинсові саме. Так, по 599. Багато джинсів. Ну, не буду показувати всі моделі і різні розміри також є на знижках. Дійсно багато всього. От можна придбати, наприклад, таку маєчку 259, на неї 35% знижка. Ось така футболка біла 299, 63%. До речі, футболка мені також потрібна. Ой, така є в смужку в рожеву. Ай, XS, ну, 399. Я вже бачу, що вона одна. Вон там чорні в смужку. Може, тут щось є краще. 299. Так, тут розміри є. І різні вирізи. Ну, з таким рукавом мені не дуже. 299, 399. Гляньте, все взуття зимове, все розпродаж. Та сукня, вона коштувала аж 1400, а коштує просто 400. 1000 гривень знижка, останній розмір М, мій. Спочатку вона мені якось не сподобалась, а зараз дуже навіть і подобається. Гарно виглядає, тут такі дзеркала цікаві, можна так себе ззаду подивитись. Ну, не дуже світла хватає, щоб зрозуміти, як вона виглядає. Вона в синьому кольорі. Приємна дуже. Не знаю, може собі її куплю. Ну, короткувата, Але за 399 гривень вона коштувала аж 1400. Зараз склад подивлюсь, скажу вам. А ось ці мюлі, вони вже їх розібрали. Це нова колекція за 1400, причому немає мого розміру. Оце 41. Середня сукня, що я вам показувала, там поліестер еластан. Тут також поліестер еластан, кому потрібна вечірня сукня, колір бордо. До речі, в цьому магазині одні ельки залишились. Мені дуже вона подобається, класно виглядає, красивий колір. Ну, мені така просто довга сукня, нікуди мені її вдягати. Вечірня, з розрізом. Розріз отак зроблений, ну, як один на одний заходить. Така як бархатна, от я б сказала, бархатна. На неї 40% знижка. Вона коштувала 1000, а коштує 400. Тут всього 40% знижка. Сукня сідає класно, ззаду вона на молнії, трішки тут зібрана. Оце такі в них сукні на знижках. Слухайте, супер просто. <laughs> Я зразу кажу, я сукні просто обожнюю, тому міряю багато суконь, такі знижки класні. До речі, розмір S, а він на мене сів як треба. Така легенька, також поліестер. Я навіть дивуюсь, в Сінсей частіше більш натуральні тканини попадаються, чим в Reserved, хоча ж Reserved дорожче. Ця сукня коштувала 1400, зараз коштує 299 гривень. Джинсів на знижках багато, тільки немає мого розміру. Я взяла 38-й, класні джинси, правда, великуваті на мене. Коштують 800 гривень, а там є і по 399, але з моїм розміром якась проблема, їх розібрали. Мабуть, найпопулярніший. Ця кофтина котону 80%, на знижки 599 гривень. Мені дуже подобається малюнок на ній, але вона вже дуже тепла, тому якось не актуально, я б сказала так. Джинси класні. Мені в Reserved джинси подобаються, бо пошукаю собі, може, знайду щось на знижки. Хочу купити у них джинси, сукню, поки такі знижки, це дуже класно. Треба користуватись моментом. Ну, кофти, футболки, все на розпродажу, навіть білизна жіноча також розпродаж. Взуття можна придбати, от, наприклад, 459 гривень. Як лофери. По кофтинам дивимось 259. Ну, я скажу, скільки знижка. Наприклад, вона коштувала 459, 44% знижка. Отака 799. Більш легенькі є. Ось такі, більш святкові, 299 гривень. У всіх відділах і у всіх, <laughs> я маю на увазі, вся одежа є на знижки. Можна і сукню знайти, можна спідницю знайти. От така спідниця блакитна йде. Ух ти, з пасоком. Ремінь чи пасок, правильно казати, 799. Там вона ззаду на резинці. Коштувала вона 1400. У, яка оця гарна.
Така глибокий коричневий колір. Слухайте, оце гарно. Так, вона мережевом зроблена 599. Так, вона як начебто ручна робота. З розрізом. Красива, до речі. Коштувала 1000. Ну, прям. Ні, ну тут прям такий розпродаж. Багато оцих всіх штанів на розпродажу, такі як шкіряні. Отаке взуття. Виглядає, о, і такі легенькі. 799, преміум написано, коштували 2000. О, я ці поміряю 39-го, мені подобаються. Слухайте, непогано виглядають. Я, до речі, в резерв ніколи не купляла взуття. Хочу, може, пошукати, якась сумка буде чи рюкзак. Хотіла б собі також купити. На знижці. Що тут є? Ну, це як чоловіче по 399. Парфуми у них зі знижками. Можна навіть за 299 чоловічий парфум придбати, 57% знижка. Ось такий. Немає на нього, я бачу, тестера. Може, хтось вкрав? Тестер куди дівся? Чи його весь вже, ну, попшикали? 299, 299, жіночі парфуми по 299, написано класичні. Я злякалась, думала, тривога, хоч би не тривога, тому що все, якщо тривога, то все зачиняється зразу. Це я вже перейшла, ну, для підлітків такий відділ, міжсезонний також розпродаж. Ну, дивимось джинси. На резинці 359 гривень. Мені здається, що тут повно всього, просто повно. О, яка класна на знижки, дивіться, для хлопчиків. Як куртка з таким капюшоном білим, просто він пришитий. Навіть як сорочка більше. Дуже класна, денім така, 549, 45% знижка. Виглядає, ну, дуже класно. Там і шапочки обирають, і сумочки для хлопчиків багато. Так, і далі йду, дивлюсь. О, а тут в чорному кольорі. Ну, мені прям подобається ця модель з капюшоном. Тільки що капюшон, звісно, білий буде, ну, вимазувати 659. Це вони не продумали якось, як для підлітків, да? Так, тут білизна. Я показую все на знижці. Так, дивимось, ось така піжама 459 гривень коштує. Далі для хлопчиків білизна. Так, а скільки тут? 459. Тут аж 5 пар.
Є за 299 також. Є шкарпетки по 99. Три пари. Ну, тут треба обирати, йти, дивитися багато всього. Я ж так прям огляд, я огляд хочу на ціни вам зробити, зорієнтувати, які знижки. 559, сказали, що начебто до кінця місяцю. Причому я питаю дівчини, <laughs> у працівника, а ви не підкажете, це, ну, до кінця будуть знижки, поки не розпродадете, чи до якогось числа? Вона мені таким тоном: ну, мабуть, же до якогось числа. <laughs> Я кажу, так скажіть, до якого? А вона мені, а я не знаю. Отак от. Ну тут взагалі цікаві працівники саме в Reserved. Як в інших магазинах, ну, приємніші працюють. 459 ось така. Це, як сказати, куртка для дівчат-підлітків. Ну, тут от написано скрізь, хтось мене питав розміри, скрізь навіть пишуть, скільки, от 13 років, 164 сантиметри, кому підійде ця куртка. Вона коштувала 1300, це на неї знижка 65%. Гляньте, як гарно зроблено, да? От я вам так покажу, такі прям кольори цікаві, приємні. Взуття хочу показати для дівчат також. Взуття як виглядає. Ось таке на знижки в блакитному кольорі, кросівки. Ой, вони так класно тут, ну, як резиночки і тканина. Гляньте, зручно тримають ногу. І легенькі, і модель мені подобається. 599, 40% знижка на них. Коштували 1000, коштують 600, скажімо так. Далі міжсезонний розпродаж. Що це тут у нас? Оці штани глянемо. Звичайні штани 199 гривень, донизу як рівні йдуть. Отут багато всього на дівчат. Є джинси, є от футболочку глянемо симпатичну цю, до прикладу. Мені подобається. Ой, як мені подобається така в смужку і гарно, як з рожевим. Дуже гарно. 159 гривень, 47% знижка. Класно виглядає. Ага, ще ось таке взуття по 699 на дівчат. Якось тут світло таке не дуже видно, да? Отак. Щоб було видно, треба ж показати. Футболка класна і багато розмірів її. Дуже. Так, я хочу ті поміряти ботиночки жіночі, мені сподобались. Дуже. Так, тут у нас джинсів на знижках. Ну, почнемо. По 399 худі на дівчат Hello Kitty 858, нічого собі. Що тут джинси ще класні? 499. Ну так, дістану, покажу. Класні. Ну там їх багато, там треба і розміри дивитись. Ось просто мені сподобалась модель.
Ці моменти, The Moments 499. Ось показую, як гарно виглядають, так донизу зроблені, цікаві. І їх тут також багато-прибагато. Я всі так показувати не буду. Зараз просто так ціни, наприклад, 599, тут прям з вишнями чи з яблуком 549, ось такі з сірому кольорі дуже багато. Так, кофтинки зверху. Футболки вон по 159, ще ось такі кольори по 239. Також кольорів багато. Так, це я все показала. Парфуми вам сказала, що йдуть на знижках. На знижках. Далі ще покажу знижки в чоловічому відділі. Бачу, що є міжсезонний розпродаж і для чоловіків також. Ось тут все це висить, є такі кофтини, бачу, по 459, от, і чи по 559, з легенької тканини, ось так, з рукавом. Ну, така, ви знаєте, оця, наприклад, дуже приємна. І по кольору мені подобається. Ой, чуть не впала ця табличка. Так, 599 ось такий жилет коштує. Тут аж 57% знижка. Далі такий як піджак, скажімо, да? Денім. До речі, цікавий. Клітинка, різні кольори, 599, 67% знижка. Щас глянемо ще по чому джинси чоловічі на знижках. Так, 599, ого, 63% знижка. Джинсів багато. Взуття 1299, щось дорого. 1299. А що ж тут за знижка? 35%. Ой, <laughs> не думала, що воно так стукне. А глянь, такі класні тут на чоловіків. Цікаві дуже кольори. Так, мені то пишуть за кольори, що... Я ж не кажу, що це треба брати. Я от показую те, що подобається мені, а там вам, може, різні кольори. Їх же роблять, значить, комусь вони подобаються. От мені цей колір подобається. Такий трішки рожевий, класний, потертий. 499 гривень, 54% знижка. Я не по трендам, я по знижкам, <laughs> скажімо так. Мені от, я сама на знижках купую, тому показую вам більше те, що вигідніше взяти. 399 гривень, 71% знижки на оці штани. Коштували 1399, а коштують 399. Причому така тканина у них легка, не зимові, а дуже-дуже приємні. Показую. Глянь, такі класні. Колір такий Латте, скажем. І мені подобаються вони так спереду, ззаду резинка, фіксує. Ну, класні штани. 71% знижки. Причому вони легенькі і, вон, гляньте, ще зараз до цих, вон навіть підходять, як класно з цим взуттям. Ну, класна знижка на штани. Дуже, я б сказала, класно. От якби я собі зараз знайшла за такою знижкою в резерві, купила б джинси, тому що я люблю їхні штани. Якось так носила, два рази начебто купувала і довго носила. Мені так вони подобались. 399 можна взяти футболочку. Ну, то також покажу. Я ось так хочу зорієнтувати по цінам, от з малюнком, гляньте, яка гарна, 43% знижки. Причому так класно цей малюнок зроблений, прям ось як. Мені подобається. Є он спортивні по типу штани, також 399 гривень. Це, мабуть, вже більше нова колекція. А я йду на знижки. Жилети всі, зрозуміло, зі знижками. Так. Так, а ось сорочки на чоловіків 399 гривень. Так, це скільки знижка на неї? 60%. От така класна. Ой, тут така як льняна, 890. Ні, ця мені не подобається, ця мені подобається. Чомусь мені то не подобається, як без цього такого воротничка. Ну, кожному своє, знову таки, це чисто моя думка. <laughs> Нікому її не нав'язую. Так, хочу куртки ще вам показати. Куртки, куртку. Там дівчина несла за 165 гривень, в підлітковому взяла собі. А вона така невисокого росту і собі її, говорить, це що за 165 гривень, але то, мабуть, була остання, вона її собі купила, дуже класно. Немає. Так, і ще ви можете на міжсезонному розпродажу купити кепочку 299 гривень, кросівочки, гляньте, 77% знижка. Також 299 гривень. Це я для підлітків у відділі. Сумочки по 239. Ой, класна сумка оця, да? Класно виглядає. Впала. А ну зараз глянемо. Вона на знижці хоч. Да, 229 гривень. Така стильна, красиво зроблена цей Бетмен. Мені подобається. Ну, шапки тут по 99, по 79. Вже повний розпродаж. І також ви можете парфуми собі купити, чи якісь аксесуари. По типу ось такий гаманець на знижки 259 гривень. А коштував він 359. Ой, яка косметичка гарна. 300 гривень, я вже її бачила. От тепер вона на знижки. Щось знижка на неї тільки 25%, невеличка. Так, треба парфум якийсь попробувати. 99. Прикраса на голову, на волосся.
І тут іще багато-багато всього, як бачите, є такі кофтини, є блискучі. Ось, наприклад, сорочка 699, є чорні штани. Ну, багато всього. Це я показувати не буду. От парфуми починаються від 299. На окуляри знижок немає, на жаль. І примірюю собі ще ці ботиночки. Дякую, що Та сумки, рюкзаки по знижкам. Таку можна придбати за 799, вона дуже велика. А ось оця на такому ремінці легесенька, 899, 44% знижки. Виглядає, ну, гарно так, мені подобається. Рюкзак тільки чорний, хочу собі якийсь яскравий, не чорний. 899, і він якийсь великий, ну комусь може підійде. До речі, класний, скільки ж він коштував? Ні, рюкзак класний взагалі. І легенький, а коштував 1400. Покажу вам, зі срібним таким він оформленням. Він непогано виглядає, просто мені не підходить. Ще бордова є сумочка. Така колір вишні, прям 799. І ось такі по 799. Ще й угі можна купити. Угі, до речі, скільки ж вони коштували? Коштували 1600, а зараз коштують 999. Ось так.